Є різні варіанти і бачення у замовників, як ми маємо співпрацювати з ними. Комусь хочеться, щоб ми відразу приїхали на заміри, хтось хоче вибрати відразу матеріали, хтось просить підготувати візуалізацію за побажаннями. Але у нас є своє бачення, як ми маємо рухатися для того, щоб співпрацювати із замовником. Першим етапом він є для нас головним, та і для замовника хотілося б це донести, що це є орієнтовний розрахунок вартості. Тобто замовник приходить вже, можливо, із якоюсь візуалізацією, тобто кресленням від руки з приблизними розмірами. В когось, можливо, є дизайн-проект. Тобто на основі цього ми просимо надати нам всю цю інформацію, щоб ми підготували орієнтовний розрахунок. Якщо ця вартість є адекватною для замовника, далі ми, звісно ж, продовжуємо діалог, узгоджуємо візуалізацію, вибираємо матеріали, їдемо на заміри, тобто проводимо всі ті етапи, які і так повинні бути виконані. Але у деяких замовників спостерігається таке собі здивування, тому що для нас це звичайна практика, коли попередній розрахунок відрізняється від вар... від кінцевої вартості замовлення. І, звісно ж, кінцева вартість зазвичай вона виявляється більшою. Все це через те, що ми попередній розрахунок робимо, скажімо так, на мінімалках. Тобто не ускладнюємо і так дороговартісний виріб якоюсь дорогою фурнітурою, а рахуємо на мінімалках. Але в процесі обговорення, узгодження, вибору матеріалів замовник починає вникати у всю цю ситуацію, розуміється, яка фурнітура краща для нього. На основі таких от моментів вартість, звісно, починає зростати, тим більше, коли погоджується візуалізація, вона зазвичай редагується, додається, додається якісь додаткові елементи, які, звісно, і збільшують об'єм матеріалу, а відповідно і кінцеву вартість. Тому от у деяких замовників я спостерігаю е, такий собі подив в їхніх очах, коли вони бачать різницю вартості кінцевого розрахунку і попереднього. Але хотів би пояснити, що це ми ненавмисно занижуємо попередній розрахунок для того, щоб замовник погодився. Якщо б ми і навмисно занижали попередній розрахунок, вона буде тільки, вона буде все одно кардинально вже відрізнятися від кінцевого розрахунку. Тому будуть додаткові запитання, і ти не знаєш від, відповіді, щоб адекватно, аде, адекватно обґрунтувати таке кардинальне здорожчання. Тому от хотілося б, щоб потенційні замовники з розумінням ставилися до того, що попередній розрахунок, він є орієнтовним, ми не знаємо ніяких конкретних даних і рахуємо на свій розсуд. А кінцевий розрахунок, звісно, здорожчає через те, що є вже певні узгодження і конкретні матеріали, які, звісно, мають вищу вартість.